Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом смаженої печінки, яка виходить неймовірно ніжною, просто як м'яке вершкове масло. Я розповім, як її приготувати так, що вона буде просто танути в роті. Я впевнена, що ви обов'язково оціните цю страву. Спочатку я підготую цибулю. У мене ось такі маленькі, тому в мене її так багато. Якщо у вас цибуля середнього розміру, то це у вас може бути 2 або 3 цибулини, всього 200 грамів. Нарізану цибулю мені необхідно обсмажити. Смажити цибулю я буду в великій кількості олії, тут 50 грамів. Саме така кількість олії забезпечить рівномірне прогрівання цибулі, що зробить її смак більш ніжним, без пригорання. Тому я вас, друзі, дуже попрошу не змінювати пропорції і зробити саме так, щоб досягти ось такого результату. І коли цибуля вже має карамельну скоринку, я її знімаю з вогню. Тепер мені необхідно перекласти цибулю до миски таким чином, щоб вся олія залишилась у сковорідці. Можна це зробити ложкою з отворами, але вона в мене металева і я не можу нею торкатися поверхні своєї сковорідки. Якщо ж невелика кількість цибулі залишиться, це все допустимо. В результаті маємо цибуля окремо, олія окремо. Ще одна головна умова успіху цієї страви – це правильний вибір печінки. Колір печінки повинен бути ось такий темний, майже вишневий, і на консистенцію вона повинна бути пружною, не розсипчастою. Я її звільнятиму від плівочок та нарізатиму десь на 4-3 частини, не дуже дрібно. Коли печінка нарізана, можна приступати до її обсмаження. Для цього я печінку складаю в ту саму сковорідку з тією самою олією, де смажилась цибуля. Вкладати печінку у сковорідку необхідно одним шаром. Порція, яку я вказала, розрахована на пів кілограми. Якщо ви будете робити більше, то я вам рекомендую зробити це в декілька етапів. Тобто цибулю смажити всю одразу, а печінку за два прийоми. Печінку довго смажити не можна, тому що під час смаження вона втрачає вологу, і чим довше ви смажите, тим більш жорсткіша вона буде. Тому нам буде достатньо по 2-3 хвилинки лише з кожної сторони. Зараз я кожну окремо переверну і обсмажу з іншої сторони. Ще раз повторюю, печінка провела в сковорідці приблизно 6 хвилин. Тепер я можу її знімати з вогню і обережно перекласти в ту миску, де у нас лежить цибуля.
Перекласти необхідно таким чином, щоб олія і сік, який виділився з печінки, не потрапили у миску. Все, що залишиться в сковорідці, нам більше не потрібно, ми його виливаємо, а сковорідку миємо. Печінку ж разом з цибулею я накриваю кришкою і даю постояти 20 хвилин. Через 20 хвилин печінка ще дійшла, так би мовити, і виділила також сік. Зараз я спробую показати, ось, бачите, скільки його там утворилось. Його теж потім треба буде залишити в мисці. Далі на розігріту вимиту сковорідку я кладу 50 грамів вершкового масла. Ще раз нагадаю, що сковорідку я помила, після смаження печінки та цибулі олія в ній не залишилась. Тепер перекладаю печінку разом з цибулею. Всю рідину, яка утворилась в мисці, я її там і залишаю, перекладаю ось так частинами. Зверху перекладаю цибулю. Тепер ретельно перемішую і так як печінку довго смажити не можна, одразу додаю сіль та перець лише на цьому етапі, не раніше. Чому я додаю сіль в кінці? Та тому що сіль теж є природнім дегідратором і вона може зробити печінку більш жорсткою. Тому з цього моменту 3 хвилини вона ще тушкується і все, я вимикаю вогонь. Виключивши вогонь, я її одразу прибираю з плити, щоб вона більше не продовжувала смажитись, та подаватиму з зеленню. Смачна ароматна зелень ще більше розкриє її смаки. Ось і все, друзі, наша смажена печінка готова. Як бачите, нічого складного, головне не перетримати її на вогні, щоб вона залишилась ніжною. Дотримуйтесь цього рецепту, і результат вас точно не розчарує. Печінка виходить м'яка, соковита і буквально тане в роті. Смачного, друзі!